Друзі, привіт! Пропоную вам перевірений рецепт дріжджових рогаликів на смальці. Їх виходить дуже багато, дев'яносто штук, вистачить для всіх, і вони дійсно дуже смачні. Такі рогалики виходять крихкими, м'якесенькими, просто тануть в роті. Для тіста дріжджі розчиняємо у ледь теплому молоці. Тут пресовані дріжджі, можна також додавати і сухі. Окремо до борошна додаємо смалець і перетираємо це все руками до утворення крихти. Тоді додаємо сюди дріжджі, цукор, сметану, яйце і замішуємо тісто. В результаті виходить доволі м'яке еластичне тісто, накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо в теплі на тридцять хвилин. Тоді розділяємо тісто на дві рівних частини і кожну із цих частин розділяємо ще на три рівних частини. Кожну частинку тіста тоненько розкачуємо, формуючи круг, і розділяємо на трикутники. Таким чином виходить шістнадцять трикутників. На край кожного трикутника викладаємо густе повидло і закручуємо, формуючи рогалики. Готові рогалики складаємо у форму, застелену пергаментом, на відстані одне від одного і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин.